Йошкін кот. Ану, раз-раз. А я тут розказую. Ні-ні, нема звуку, скоріш за все, у мене мікрофончик був виключений. Зараз має бути. Виключений, зараз має бути. Да, он перевірив, є. Ну да, а я тут розказую, все розказую. Що, як до чого, що планую робити. <laughs> У мене мікрофон був виключений. Привіт, Нікос, привіт, Роман, дякую. О, пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Ладно, фіг на нього, поїхали. Щось та й виїде. Ядро, ядро. Зарядим, нікуди ми від нього не дінемося. Давайте так. Все ж таки одного мультика підпалили, і клик зараз буде хиляти, да? Давайте. Заряжу кедменів, хоч зніму ту бонус-атаку від клика. До речі, центр, мабуть, пронесемо. Четвірка синіх в центрі є. Давайте ми ось так і доб'ємо центр. Надіюсь, доб'ємо, да. От і прекрасно. Тепер клика не сильно хочеться бити, бо він відродиться. Цікаве, дуже цікаве розказував, що не попаду в топ-100, скоріш за все, бо оборона в Б 2 дні. Що пробити? Кальо хотів би, чесно кажучи, знести, але під ним камінчиків немає. Та й таке, та й нічого більш цікавого. <laughs> Думав, що потім робити з цими ще драконячими турнірами. Треба ще сьогодні записати, бо не грав взагалі. Ну, надіюсь, знесем камінчиками. Прекрасно. І дуже хочу вже дограти до кінця турнір, подивитися в рейтинг. Так, ну і ти ж зараз вдариш і за себе, і в тебе буде ця шкіра. Тепер я в тебе знову не хочу бити. Поїхали туди. Так, ну не зарядіть клика. Ай. Ну ладно, все одно доб'єм. Раз, раз. І доб'ємо, клика ще поки залишимо. Так, що за тривога? На що воно вже надо? Так, і в кальота кам'яна шкіра підбільшувати буде. Ну, давайте спробуємо, а вдруг він не реснеться. Моє а вдруг не спрацювало. Окей, хиляй. Ще раз пробуємо. А, ні. Щоб зараз кальоше. Хоча хай сам себе хиляє. Давайте доб'ємо. Ти зараз все одно бити будеш, тому різниці ніякої. Так, ну я надіюсь, ми переживемо зараз ці всі удари.
Угу. Тепер зняти з нього ту кам'яну шкіру, а потім уже бити скілами. Є. Раз, раз. І синіх. А, синіх. А, ні, так взагалі всіх зарядимо. Ну він зараз знову, блін, зараз знову кам'яну шкіру на себе кастане і мене вдаре. Живий? Живий. Ще один удар. Як би в тебе один камінчик скинути? Чи фіг на нього, ми перезарядимося. Не будемо камінчиків скидати, щоб він знову не зарядився, знову кам'яну шкіру не кинув на себе. То ми так його довго будемо вбивати. Ой. Так, де там? Запустити Телеграм. Подивитись, що пишуть. БПЛА. Чи балістика якась. Бровари, Бориспіль, окей, БПЛА. Поїхали швидше, поки не долітають. Да-да, ще 4 і все буде ок. Є знову зразу зарядка зелених. Може, кристал синій? Чи надо воно мені? А давайте краще так. Краще я зараз знесу ось цього, поки він не набрав собі бонус броні дуже багато. Швиденько. Раз, і надіюсь, доб'єм. Ай-яй-яй. 41. І четвірки немає. Соню прийдеться на нього тратити. Ось тут хотів би і синіх, і зелені, щоб склалося. Боюсь, щоб клик не заряд... Клик. Кирил не зарядився, не зарядився. Блін, а чому ми не зарядили Соню? А він зараз відхиляє всіх. Йошкін кот. Доведеться ще тратити кедманів двох штук на нього.
Чи щось спробувати знайти? Блін. Ладно, давайте ще кедманів. Хиляй, Кирил. Б'ємо ще раз. Надіюся, цього разу вб'єм. Промах. Ах ти козел. Ну давайте, хоч мінус атаку навішую. Зріжу їм атаку, щоб не так больно били. Ще й цього використаю. Але це взагалі не в планах було. Вбив би тебе, вже було б простіше. Давайте ось так. Не полетіло, прекрасно. І що? І що робити? Можна, в принципі. Блін, якщо доб'є. Доб'є, куди він дінеться? Да. Можна або сильніше туди вдарити, або все-таки кедмана знести, бо він уже і заряджений. І щоб він мені більш мінус атаку не навішував. Тут ще просто є три камінчика, я думаю, що я вб'ю його. Сонька плюс 3 синіх камінця. Можна цю попробувати знести, але я не впевнений. А якщо не впевнений, то цей може відхиляти. Давай все-таки центр знесемо. Так, далі. Так, раз ти заряджений, та всі заряджені плюс-мінус. Де б мені пошукати цей камінчик? Все не подобається. Давайте, може, тут ще щось вийде. Ні, ні. Щось в мене така манічка, якщо хтось заряджений, треба в нього скидатися, щоб уже раз він заряджений, не дозаряджу ж я його. Хоча було б цікавіше, мабуть, якийсь кристал збирати. Привіт, Веня, дякую. Так, ну що, давайте ще. Угу. Так, є зарядка зелених, супер. І що? Знести хіла чи краще ударку добити, да? З хілом ми ще впораємося. В принципі, взриватися чи що? Давайте.
На соточку шанси, кажеш, Веня, дивись, скоріш за все немає. За рахунок того, що оборона в Б. Тому думаю, що немає шансів на топ-100. Так, тебе ми маємо і так вбити. Да. Але побачимо. Можливо, той, хто був топ-100, оборона впала з такої сторони. Але я сумніваюсь. Я думаю, при найкращих розкладах, якщо мені будуть багато очок давати, хоча не багато дають. Хоча нормально, 781. То я десь, не знаю, десь на 150-му, в топ-200 умовно попаду, думаю. Поїхали. Оборона трішки підвела в останні дні. Так. Що тут робимо? Знову є синіх трішки. Четвірку, мабуть, складу, а потім трійку, щоб зразу їх зарядити. Можна і три трійки, чесно кажучи. Але давайте краще так, з зеленими просто що. Раз. Чим не треба четвірку, чи краще кристал. Просто четвірку плюс трійку ми склалися, а кристал ще взривати доведеться. Ми тоді всі камінчики втратимо. Не хочу. Не хочу, не буду. Давайте без кристалу. О, отак ми і зразу зарядились. От і супер. Ай, погано, що її зарядили божевільно. Так, і що ти? По 15 навішала, да? Ну, давай, хай буде по 5. Надіюся, проб'єм. І, мабуть, ось тут вб'ю. Бо в нього вже ядро трішки заряджене, плюс під ним ще камінчик є. Раз і два. За мене спрацювала. Прекрасно. Камінчик, камінчик. Давайте спочатку так, щоб не зламати. Бо якби ми спочатку ось так зробили, то пості зламалися. Щоб ще раз їх зарядити. Мілька. Ну що, засне хтось чи ні? Чи мультики все-таки покажуть, що вони мультики і будуть чинити супротив? А ну-ка. Ні, не заснула. Тоді прекрасно. Тоді цього ми добиваємо просто так. Мілька може уклонитись, але... Давайте навіть так, ми тут камінчиком доб'ємо її. Спочатку сині, якщо ні, то потім зелені. Да. Не хоче так помирати, тоді ще й зелені. Ну і того добиваємо. Ну і прекрасно. Є ще одненький. Ну що ж, поїхали далі. Лісю. Так, що ти робиш?
Плюс 30% захисту. Ну, давайте, поїхали, поїхали швидше. Так, четвірка плюс трійка знову є. Щоб зразу зарядитися. Є. Чи може, ну його? Ні, давайте все-таки через зелених, умовно. Як я кажу, четвірка плюс трійка. Угу. Так, відписатися. І, надіюсь, Люсю не зарядиться. Є. Тоді добиваємо її. Камінчиком доб'ємо. Давайте коляна, надіюсь, не реснеться. Не реснувся. Давайте тоді синіх, ось синіх, зелених. І добиваємо. Давайте ось тут є камінчики. Хоча Грега потрібно було, але то вже таке. Раз, пустоту і бомба. Так, тепер Грега. Ех. Ладно, може синій вилізе, пощастить. Не пощастило. Доведеться мегаміньйона ще вбивати. Больно буде. Спішу, спішу, бо вже дрони долітають. Надіюсь, не наспішусь, що програю, але... Здається, тут не маю як мінімум програти. Є. Раз, раз, раз. І останній швиденько. Поїхали. Даже не буду дивитися, нічого міняти. Два Грега і возвратка буде, яка не буде зніматися, буде боляче, якщо що. Так. Спішу, спішу, але треба думати. Давайте. Так, зелених. Ой, зелених, зелених. Явно щось пропускаю. Давайте синіх підтягнемо. Угу. Є.
Грега доведеться зарядити. Не хочу зараз зелених, хочу, коли він з свого міньйона визве, тільки тоді скидатися. Так, і він зразу вдарив. Бігом, збирає міньйона. Блін, що доведеться кристал зривати. Немає зелених більше. А Грега хочеться добити. Ми трьома камінчиками його доб'ємо. Поїхали. Таки взриваємо. Так, там буде возвратка. Давайте зачекати, щоб Грег вдарив, мабуть. Блін, але Голді зараз. Давайте, може, вб'ємо. Да, сам себе цей вдаре, але. Боженько. 31 хп, і Голді його зараз відхиляє. Так. І як мені тепер забрати того міньйона? Він зараз мене пошотає. Не виїхало, ні. Щоб тут якісь синенькі. Жах. Мінус зелені. Я зараз, якщо даже от в нього вдарю, щоб їх зарядити, вони оба помруть. Ну, синіх зарядимо в пустоту. Угу, вже зарядили. І що робити? Возвратку бити не хочеться, а міньйона залишати тим паче. Він мене доб'є. Капець. Ладно. Ризикуємо, хай краще буде так. Тебе ще раз можна заряджати. Давайте ось так. Тут наче немає ядро зарядитись, ні. Боже, остання атака, і спішу. І так все не подобається. Доб'єм синіми. Ой, зеленими не доб'єм. І Голді його відхиляє. Але він же крізь контратаку б'є, може вб'є. Будь ласка, ні. Добийся.
Я вже крісло назад відсунув, щоб уходити звідси. Бо бачу, що вже до мого району дрони долітають. Та-та-та-та-та. Ну, я думаю, не помреш ти ж від цих двох камінчиків. Блін, а вдруг помре. Давайте так все-таки. <laughs> Та вже останній бій, ще зовсім трішечки. Ядро нульове, нормально. Так, ти. Голді, Голді, Голді. Давайте Голді, все-таки, щоб вона не хилялась. Доб'ємо камінчиками. Все, тепер прекрасно. Вони без хіла залишились, тут уже нічого не зроблять. Хух. Це був останній. І вчора, здається, останній бій також був такий прям важкий-важкий. Що ледь-ледь виграв. Доб'єм? Не доб'єм. Ну, Кедманом доб'єм. Угу, ти ще й рішив відродитися. Хух, спішив, але впорався. Так, окей, бігом дивимося. Значить, прекрасно відіграв, без жодного хрестика, але оборона в Б. 115. Ну, в топ-100 не потрапив. Хоча, можливо, якщо за ніч оборона в А вийде, то може на ранок типу потраплю в топ-100. Якщо там додаткових очок трішки більше нарахуються, але навряд чи. Ну, прекрасний, прекрасний результат, хорошо відбігали. А, і дрони відлетіли, можна було не спішити, да? <laughs> Так. Є. Ну, добре відіграли. Давайте ще буквально 15 секунд часу потратимо на ось це. Сьогодні якісь незрозумілі подарунки прийшли. Рольнемо. Ух ти, четвірка. І ось тут прийшли подарунки. 250. Раз, і третій швиденько. В Києві, на лівому березі.
Єп, єп. Ну і прекрасно. Нічого не випало, значить, ми знаємо, що качати. І повертаємося на воєнну. Ой, на воєнну. На вікно з турніром. Добренько, добренько. Побігли. Побігли. Чимось. Ще треба кучі цих попроходити лігу, драконів, типу, і так далі. Але то вже буду з телефона гратися. Якщо що, в укритті чи в коридорі, зараз подивимося, куди ті дрони полетять. Надіємося, швиденько позбивають. Ну, в будь-якому випадку, на зараз усе. Класно відбігав турнір, по атаках взагалі сподобалося, ну, шкода, оборона не постояла. Ну, але, відверто кажучи, оборона така собі, так що вона в Б і в А, 3 дні в А чи 2 дні в А, 2 дні в Б відстояла, і то нормально. Так що, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд, дякую всім, хто був присутній на стрімчику. Чекаємо, що в нас буде наступний турнір. Побачимо, як там вийде. Цей турнірчик хорошо відіграли. Антон, тебе також з топ-2 місця вітаю. Будемо надіятися, що той, хто на першому пролетить в обороні, може тебе зранку на перше викине. Всім пока-пока.